Сили оборони у липні застосували більше дронів, ніж російська армія. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого звернення шостого серпня. Це має бути стійкою тенденцією на фронті, по всіх видах дронів, які є в наших підрозділів, наголосив він. Також Зеленський заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році українські виробники вже законтрактували мільйон дронів, і ця цифра зростатиме. Глава держави зазначив, що заслухав доповіді представників Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості та Міністерства цифрової трансформації, які інформували про стан виробництва та фінансування безпілотників. На цей рік уже законтрактовано нашими виробниками мільйон дронів, і буде загалом по року більше. Усі деталі не розголошуємо, але спроможності виробляти дрони стають більше, наголосив Зеленський. Також було ухвалено рішення щодо збільшення фінансування ракетної програми України. Раніше повідомлялося, що Україна може виробляти понад три мільйони дронів за рік. Про це заявила заступниця міністра з питань стратегічних галузей та промисловості України Анна Гвоздяр.